Університет Короля Данила знову відкриває нові можливості для здобувачів освіти. Другий рік поспіль у навчальному закладі діє програма «Грантове стажування». Цьогоріч троє активних студентів три місяці проходитимуть практику у престижному готелі на гірськолижному курорті.
Ми дуже задоволені цією співпрацею, тобто ми раді, що ми маємо змогу забирати найкращих студентів і вкладати в них свій, свої знання, і вони можуть працювати з нами в сфері гостинності. Вони обирають напрям, це може бути як і ресторанний сервіс, може бути так і служба обслуговування. Вся сучасна молодь, вона є мега обдарованою, вони є дуже начитаними і в них є дуже гарні ідеї. І це максимально для нас вклад в те, що ми можемо мати свого потенційного нового працівника.
Долучилася до програми «Грантове стажування» Аліна Лавровська, студентка другого курсу спеціальності філологія університету Короля Данила. Каже, хоча готельно-ресторанна справа – це не її напрям, але пройти стажування у готелі на курорті – це неймовірно цікавий та корисний досвід, який знадобиться у майбутньому.
В міжнародний готель можуть приїжджати гості з різних країн, тому це потрібно знати мову, щоб знайти комунікацію. Це тонкий ланцюжок, який зв'яже людину і обслуговуючий персонал. Взагалі я хотіла своє життя спрямувати у перекладацтво, але це щось нове, адміністратор. Я ніколи цей варіант не розглядала, тому я хочу таких шляхів багато для себе знайти, щоб потім було більше варіантів, з чого обирати. Але навіть якщо я і не піду в готельно-ресторанну справу, це буде прекрасним досвідом, я вважаю.
Проєктний менеджер кафедри іноземної філології та бізнес-комунікації університету Короля Данила Олександр Лада розповідає, студенти виявляють все більше інтересу до проєктів, програм стажування та всіх ініціатив, які допоможуть їм реалізувати свій потенціал.
В першій частині програми, яка розпочалася ще в минулому році, звичайно, незначна кількість була здобувачів, яка виявила бажання, але, як ми бачимо, попереднього разу була навіть менша кількість переможців. Тому все більше і більше здобувачів, які дізнаються про цю можливість, долучаються, і це надзвичайно важлива історія для нашого університету і для нашої країни в цілому, адже ми вибудовуємо таку модель, коли наші здобувачі отримують практичний досвід і в перспективі будують дуже хорошу кар'єру в своїй сфері. Наразі можуть брати участь в програмі всі абсолютно здобувачі університету Короля Данила, незалежності від їхнього фаху. Лише ми зорієнтовуємо їм таким чином, що після першого курсу.
До того ж, для студентів університету Короля Данила провели лекцію по залученню до грантових програм.